Моя сестра оголосила на День подяки: «Мама і тато переписують будинок на мене, ти нічого не отримаєш». Усі почали радіти. Я усміхнулася і сказала: «Тату, мені розповісти їм, чи ти розповіси?» Його виделка впала. Моя сестра закричала: «Розповісти що?» Підписуйтеся на канал і перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Емілія Новик завжди знала, є родини, які руйнуються не криками, а мовчазними рішеннями. Її родина належала саме до таких. У батьківському домі, неподалік Тернополя, все виглядало бездоганно: рівні поверхні, впорядковані речі, рухи відрепетировані до автоматизму. Але дискомфорт охопив її в ту ж мить, коли вона переступила поріг їдальні. За столом бракувало одного стільця, її стільця. Він не був відсунений убік і не виглядав забутим. Його просто не було. Акуратно прибрали, так ніби він ніколи й не мав тут стояти. Емілія нічого не сказала. Вона рано засвоїла: у цьому домі той, хто називає очевидне, стає винним у перебільшенні. Галина, мати, підійшла першою. Її обійми були надто міцні, парфуми надто різкі, ніби вона намагалася втримати щось, що вже вислизало з рук. «Ти приїхала», – сказала вона з усмішкою, яка не торкнулася очей. «Як бачиш», – відповіла Емілія спокійно. Олександр, батько, лише коротко кивнув. Погляд ковзнув повз неї, затримався десь у порожнечі. Його увага була спрямована в інший бік, туди, де Емілії не було місця. Яна, молодша сестра, рухалася довкола столу з природною впевненістю. Вона поправляла тарілки, вирівнювала серветки, посміхалася кожному. Їй не потрібно було просити дозволу на простір. Простір завжди належав їй. «Добре, що ти прийшла», – мовила Яна рівним вихованим голосом, у якому не було ні тепла, ні ворожості. «Мама сказала, що сьогодні особливий день». Емілія ледь помітно всміхнулася. «Особливий для кого?» Яна не відповіла. Вона лише усміхнулася у відповідь і відійшла, залишивши питання висіти між ними. Єдиною людиною, чия присутність принесла полегшення, була бабуся Ольга Новик. Невисока, з прямою поставою і поглядом, який не уникав істини. Коли Емілія проходила повз, Ольга на мить стиснула її руку. «Не опускай голови», – прошепотіла вона. Тиша Це не те саме, що відсутність. Емілія сіла, відчуваючи, як над столом тяжіє щось невисловлене. Розмови обривалися, щойно вона наближалася. Сміх лунав знову, занадто швидко, занадто напружено, щоб бути справжнім. Вона ще не знала, у чому полягає таємниця, але знала, напевно, вона не є її частиною. І саме в цю мить, коли виделки завмерли над тарілками, а погляди зійшлися в одній точці, починалося те, що мало розкритися у другому розділі. За кілька місяців до тієї вечері Олександр і Галина подзвонили Емілії майже одночасно, ніби заздалегідь домовившись про інтонацію. Голоси були стримані, обережні, занадто м'які, щоб не насторожити. Вони попросили її приїхати додому. Сказали, що потрібен підпис, нічого складного, папери пов'язані з будинком. «Просто формальність», – пояснив Олександр, коли вона сіла за стіл навпроти нього. «Рефінансування. Банк вимагає ще один підпис, бо ти теж член родини». Він відкрив папку. Вона була надто товстою для формальності. Аркуші лежали щільно, з акуратними закладками, ніби хтось довго готувався до цієї розмови. «Це не вплине на тебе», – швидко додав він, не дивлячись їй у вічі. «Абсолютно». Емілія взяла документи і почала гортати. Вона читала мовчки, повільно, бачила цифри, що ховалися за дрібним шрифтом, розмиті формулювання, речення, які нічого не пояснювали, але багато обіцяли. Пояснення батька лунали надто швидко, ніби він боявся пауз. «Тут усе стандартно», – казала Галина, сидячи поруч. «Ми ж ніколи не зробили б тобі нічого поганого». Емілія підвела погляд. «Я можу забрати це з собою?» – спитала вона спокійно. «Моя адвокатка подивиться». Тиша, що настала, була важчою за будь-яку відповідь. Олександр завмер, а потім різко закрив папку, так, ніби її питання порушило заборонене правило. «Ти все ускладнюєш», – сказав він з роздратуванням, яке не встиг приховати. «Ми тобі довіряємо», – втрутилася Галина, і це слово пролунало як вимога, а не як почуття. «А я довіряю собі», – відповіла Емілія, – «і своєму праву розуміти, що підписую». Вона забрала папери, незважаючи на погляди, що супроводжували її до дверей. У Львові адвокатка не витрачала часу на обхідні слова. Вона прочитала документи, зробила кілька поміток і підвела очі.
«Це не рефінансування», – сказала вона твердо. «Це передача відповідальності. Якщо ти підписуєш, борг повністю переходить на тебе». Слова лягали рівно й безжально. Борг, друга іпотека, прострочені платежі, ризик втрати будинку. Емілія вийшла з офісу і зателефонувала батькам. Вона не кричала. Лише поставила кілька запитань. Відповіді були плутані, ухильні, незавершені. Вона завершила дзвінок, відчуваючи, як усередині щось остаточно стає на своє місце. Це була не злість, це була ясність. Через 2 місяці Олександр подзвонив знову. Голос тремтів. «Нам потрібні гроші», – сказав він, – «на лікування мами». Емілія не вагалася. «Я можу заплатити напряму», – відповіла вона. «Скажи, куди?» Пауза затягнулася. Потім він почав плутатися в словах, назвав іншу суму, іншу причину. Історія розсипалася просто під час розмови. Саме тоді вона зрозуміла. Спочатку вони намагалися використати її. Коли не вийшло, обрали Яну. Тим часом Яна публікувала усміхнені фото з балкона будинку, писала про новий етап і відповідальність. Вона говорила тими словами, які їй дали, вірила в них або дуже хотіла вірити. Емілія збирала все – банківські повідомлення, копії договорів, електронні листи не для помсти, не для руйнування, а щоб правда не була подана як несподіванка. Вона знала, та вечеря не просто сімейна зустріч, це сцена. Репетиція давно завершилася, і хтось мав порушити сценарій. Яна підвелася посеред вечері так, ніби виходила на сцену, де кожен погляд уже належав їй. Вона злегка торкнулася ложкою келиха. Звук був короткий, але достатній, щоб розмови стихли. Усмішка на її обличчі була впевненою, відрепетированою, такою, яку показують, коли очікують схвалення. «Я просто хочу поділитися однією новиною», – сказала вона, роблячи паузу, щоб напруга зросла. «Мама і тато переоформлюють будинок на мене». Кілька секунд тривала тиша, а потім кімната вибухнула оплесками. Хтось вигукнув вітання, хтось підняв келих. Яна глибоко вдихнула, випрямилася ще більше, наче живилася цією реакцією. «Емілія нічого не отримає», – додала вона ніби між іншим, але достатньо голосно, щоб почули всі.
Оплески посилилися. З'явився сміх, вигуки підтримки. Хтось сказав, що так і має бути. Хтось назвав це справедливістю. Емілія не зрушила з місця. Вона не плескала в долоні, не піднімала келих, лише повільно поклала виделку на тарілку. Звук металу був тихим, але в тій миті він прозвучав гучніше за оплески. «Тату», – сказала вона рівним голосом, не підвищуючи тону, – «я розповім, чи ти розповіси?» Реакція була миттєвою. Вилка випала з руки Олександра і вдарилася об тарілку. Галина зблідла, губи здригнулися. Яна застигла, ніби не відразу зрозуміла, що почула. «Розповісти що?» – несміливо спитав хтось із гостей. Емілія дістала з сумки папку і поклала її на стіл, не розкриваючи. Вона не поспішала, дозволяючи напрузі повільно заповнювати простір. «Перш ніж святкувати, – промовила вона, дивлячись на всіх по черзі, – вам варто знати, цей будинок не подарунок, це борг». Яна нервово засміялася, але сміх урвався надто швидко. «Вони б мені сказали», – кинула вона, більше переконуючи себе, ніж інших. Емілія подивилася на сестру прямо. «Вони сказали тобі про другу іпотеку, про прострочені платежі, про ризик конфіскації». Слова зависли в повітрі. Ніхто не відповів. Тарас, наречений Яни, нахилився вперед, коли Емілія розкрила папку і розклала документи. Його погляд ковзав рядками, обличчя змінювалося з кожною секундою. «Ти сказала, що будинок виплачений», – тихо промовив він, дивлячись на Яну. Я не знала», – відповіла вона. Голос тремтів, руки стиснули край столу. Тарас перевів погляд на Галину й Олександра. Йому не потрібно було пояснень. Усе стало зрозуміло без слів. «Ви чекали, що я почну життя з цього?» – спитав він, стримуючи гнів. Галина заплакала, повторюючи, що хотіла як краще. Олександр намагався щось пояснити, зменшити значення цифр, назвати це тимчасовими труднощами. Йому вже ніхто не вірив. Тарас різко відсунув стілець. «Я не одружуся з брехнею», – сказав він і вийшов, не озираючись. Двері зачинилися. У кімнаті стало порожньо не через його відхід, а через те, що зникли всі ілюзії. Яна повільно опустилася на стілець. Вона тремтіла, плечі здригалися, погляд був порожній. «Що мені тепер робити?» – прошепотіла вона, дивлячись на Емілію.
Уперше вона не зверталася до батьків. Уперше вона дивилася на сестру, яку роками не помічала. У двері вдарили різко і без попереджень. Звук був таким, що розмова урвалася сама собою. Олександр пішов відчиняти, намагаючись зберегти вигляд господаря, але щойно побачив людину по той бік порога. Зблід. Його рука на мить затремтіла, перш ніж він відступив убік. У дім увійшла жінка середніх років з посвідченням, прикріпленим на рівні грудей. Її рухи були точними, голос рівним, без емоцій, ніби вона читала вже знайомий сценарій. «Пане і пані Новик», – промовила вона, поглянувши на Галину й Олександра, – «мені потрібно поговорити з вами щодо виявлених порушень у записах іпотеки». Правда увійшла без дозволу, не чекаючи, поки їй звільнять місце. Вона ставила запитання чітко і по суті. Дати, підписи, два кредити замість одного, рух коштів, прострочення. Документи лягали на стіл один за одним. Олександр мовчав, Галина губилася у відповідях. Їхнє мовчання ставало доказом. Родичі почали відсуватися, ніби між ними і господарями дому пролягла невидима межа. Погляди уникалися, сором перестав бути абстрактним, він набув форми й ваги. Ольга, бабуся, повільно підвелася зі свого місця. Вона спиралася на спинку стільця, але голос залишався твердим. «Я вчила тебе краще», – сказала вона, дивлячись просто на сина. «Діти не рятувальні човни, ними не користуються, коли тонеш». Олександр опустив очі. Вперше за весь вечір він не знайшов слів. Коли слідча пішла, забравши з собою копії й обіцянку подальших дій, дім перестав бути тим, чим удавався роками. Стіни залишилися, але сенс зник. «Ми просто хотіли врятувати все», – почала Галина, голос зірвався. «Ми не знали, як інакше». «Знали», – різко перебив Олександр, обернувшись до Емілії. «Це ти все зруйнувала. Ти виставила нас на ганьбу. Ти знищила родину». Емілія витримала його погляд, не відводячи очей. «Ні», – сказала вона спокійно. «Я просто перестала вдавати, що вона була цілою». Яна дивилася на сестру розгублено, ніби бачила її вперше. «Я справді не знала», – прошепотіла вона. «Я знаю», – відповіла Емілія, «але тепер тобі доведеться вибрати, ким ти є, коли немає оплесків». Продаж будинку став неминучим. Батьки переїхали, тиша залишилася, але вже не там, де раніше. Вона змінила власника. Яна почала відбудовувати себе з нуля, без гучних слів, уперше слухаючи, а не повторюючи.
Емілія повернулася до Львова з тим, чого ніколи не мала раніше – спокоєм без провини. Перед від'їздом Ольга обійняла її міцно, по-справжньому. «Ти не втратила дім», – сказала вона. «Ти знайшла свій голос». І Емілія поїхала, знаючи, правда не руйнує родини. Вона лише завершує брехню, яка зламала їх задовго до цього.